Повторивши річ, яку змогли зробити тільки два фільми до того і жоден після, зібрати 11 Оскарів. І ця трилогія цього заслуговує. І так завершилася історія Середзем'я. Поки через 7 років той же самий режисер не вирішив, а чого б не зняти Гоббіта.
Всім привіт! Ну, це було вмірено боляче. І зайняло більше, ніж очікувалось. З роликом я затягнув і, да, типу, по півтора місяці не випускати роликів, це, звісно, свинство, все таке, але мав свої причини. І тому давайте спішити взавтра. Нас чекає. А це, в принципі, непогано. Вирвіть мені очі. Та, ну, це погано, але дивитись хоч не боляче фізично та періодично навіть не нудно. Да. Тому ви на каналі Dripperist, та ми починаємо. А зараз хвилинка історії. Перша спроба екранізувати Гоббіта Пітером Джексоном була несподівано у 1995 році, і він планувався як перша частина трилогії «Володар Перснів», тобто так, три книжки в трилогії, в якій найкоротше як два гобіти, хотіли запихнути у два фільми. Але через Вайнштейна та продаж MGM ця ідея не стала реальністю, та Володаря Перснів зробили, на щастя, в тому вигляді, який ми знаємо. Але Пітер Джексон не до кінця був задоволений співпрацею та розірвав зв'язки з
Монтажний Кіра тут, слухайте, я трохи продовбався і New Line Cinema назвав United Artists. Тому прошу мене не бити і з розумінням поставитись до цього, так.
United Artists, бо ті не виплатили йому гроші за мерчендайз, пов'язаний з франшизою. United Artists образились на Джексона, але через задіяність у цьому всьому MGM в підсумку були змушені відступити та дозволити Джексону бути продюсером дилогії «Хоббіт». Також студії заключили договір з 20-м сторіччям Fox про дистрибуцію фільму за кордоном та про те, що Фокси покриють половину витрат. На два фільми планували витратити в сумі 300 мільйонів доларів, що була велика сума на той час, але вважаючи розміри франшизи та підняті бюджети, логічно. А Джексон був зайнятий, тому до фільму в 2008 році приєднався несподівано Гільєрмо Дель Торо.
Так, Гоббіт один з тих фільмів, які Дель Торо хотів та ніколи не зняв.
Та приєднався й він як режисер після того, як не сталася екранізація Хейло, над якою він працював з Пітером Джексоном в 2005 році.
Так, Дель Торо активний геймер та якийсь час був приписаний до екранізації BioShock, наприклад. Але про це в іншому ролику. Але коротко, Дель Торо любив фільми Джексона, любив Гоббіта, але не любив інші витвори у всесвіті Толкіна. Тому перед початком зйомок він почав наганяти інформацію. Та в серпні 2008 року почався препродакшн. Дель Торо вдень працював, а вночі писав сценарій, який був закінчений в березні 2009 року. І в 2010 році мали початися зйомки, і декорації почали повертати на знайомі місця. Але потім виявилося, що сценарій не був закінчений насправді, та сценарій продовжили писати ще до майже весни 2010 року. І тому реліз фільму перенесли на 2012 рік. Але в іншому бачення було готове. Планували використати багато аніматроніки і також графіки. Фільм мав бути більш магічною казкою і менш серйозним фентезі, як в Джексона. Так, це була б дуже доросла казка, але все-таки казка. І фільм не мав бути так пов'язаний з ВП, як вийшло в підсумку. Це мала бути більш своя історія. Але їй не було суджено статись, та фільми скасували. Але ну в нас є цих три дитини. Так хто ж тоді батько? Ну, батьки тут жадібність та Пітер Джексон. Бо, ну, книжка коротенька, і розтягнути її на три частини по 3 години – це, звісно, сильно. І на зйомках фільму Джексона вийшло майже без пригод, окрім моменту, коли Єн Маккеллан плакав, бо він грав з зеленим екраном. І ми про це ще поговоримо. А тепер давайте подивимось, що ж все-таки вийшло в Джексона. Перший фільм про Хоббіта – це загалом непогане кіно з великою кількістю проблем. Починається кіно насправді так собі, в плані в спробі пропаразитувати на ВП. І це перша проблема фільму. Фільм безбожно паразитує на ВП, коли це навіть недоречно і не потрібно. Іноді це, в принципі, норм, наприклад, про зустріч з Радою магів. Але існує підсюжет з древнім злом, яке, по спойлеру, Саурон. І фактично цей підсюжет не потрібен фільму і дуже сильно робить підножку наступним фільмам франшизи. І ми про це ще поговоримо. Але зараз давайте поговоримо про те, що йде далі. Бо далі фільм встає на нормальний ритм.
Мартін Фріман дуже класний Більбо. Більбо вийшов харизматичним, сміливим, вигадливим та просто дуже гарно вписується в світ та є гарним персонажем. Та й за поверненням Гендальфа дивитись приємно. Але ось з дворфами ситуація складна. Там є рівно два повноцінно розкритих дворфи. Це Торін Дубощит та Балін, який просто людина-експозиція. І це все. Так, в інших є архетипи, але саме персонажів за ними немає. Так, в мене безумовна повага до гримерів. Вони попрацювали, щоб всі дворфи виглядали добре. Про рухи я теж дивився, і вони справді рухаються самобутньо. І весь цей труд похвальний, але в них немає персонажів. Деякі персонажі за фільм можуть сказати 3 репліки, при тому, що постійно знаходяться на екрані. Та і тут чисто проблема в логіці. Цитата. Вони шахтарі, торговці та шевці. І якось ці ремесленники дуже непогано б'ються як для своїх ремесел. Також хочу відмітити графіку в фільмі. В неї є проблеми. 50% всього часу вона класна, шикарна, але інші 50% часу виглядає як гра з PS3. І ці 50% в основі своїй це орки, які по дизайнах жорсткий даунгрейд відносно Володаря Перснів. Та й по вигляду 3D-шні орки не рівня оркам в гримі, як на мене. Вони всі якісь дуже однакові, не знаю. При тому інші 50% це гарні пейзажі та Голум, який має з Більбо найкращу сцену в усьому фільмі. Сцена проста, але дуже напружена та шедеврально зіграна. Також фільм, хоч намагається бути серйозним, він часто дуже дурачливий. І от питання, що іноді гумор непоганий, а іноді, боже, вбийте мене, я краще пікселів передивлюся. І я, мабуть, думаю, що загалом кіно непогане, але з нестабільно якісною графікою, стабільно гарною акторською грою та нерозкритими гномами. Тому фільму ставлю 7 з 10. Та ми йдемо далі до тотального жаху з усіх фронтів. Хоббіт Пустка Смога – це уродливе кіно в плані, це не найгірше кіно, що ви можете побачити. При тому для мене це був один з найгірших experience ів в плані самого перегляду. Бо я дивлюсь таке кіно і думаю, коли я так екран зажирнив? А це, виявляється, не я його забув протерти, а оператор фільму свою лінзу. І тому картинка фільму мильна та ніби знята крізь шар жиру.
І якщо бути відвертим, не завжди кіно виглядає так. Іноді кіно виглядає дуже добре та видає гарну картинку. І навіть з моменту попадання героїв до озерного містечка все починає виглядати справді стабільно непогано. І, мабуть, треба трохи, як кажемо про візуал, сказати щось про графіку. І в минулій частині, чесно, графіка була краща. Типу, там хоч дизайни були часто достатньо мультяшні та не дуже реалістичні. Вони були зроблені так з задумкою, а не бо так було дешевше. І коли той же Голум з'являвся, то він виглядав все одно добре. То тут іноді бувають дуже класні ефекти, як, наприклад, сам Смог, а є павуки. Павуки тут уродливі та ну тотально безпомічні. І, в принципі, в світ вписують постійно нових істот, раси, і не пояснюють, звідки вони та хто вони. І тим самим ми переходимо до персонажів. Ось у вас є нерозкриті гноми, так? То, може, розкрити їх? Як вам така ідея? М? Гарна? А ні, йдіть нафіг. Тримайте нових персонажів. Ельфійку, перевертня, барда, його сім'ю, губернатора, його помічника, Трандуїла, Леголаса.
А ой боже, що ви зробили з моїм хлопчиком? Він виглядає майже як зроблений крізь шиї. Бррр. Так ось, до чого я?
Скільки, як ви думаєте, персонажів нам розкриють з цієї достатньо великої кількості персонажів? Двох. Це Трандуїл та Бард. І вони саме розкриті непогано, та розумієш їх та їх мотивації та підсюжети. Бард як персонаж мені взагалі дуже сильно заходить. Мені просто ще подобається, як вони зіграні, і загалом грають тут актори насправді непогано дуже. Але, ну, в нас приблизно 20 нерозкритих персонажів, коротше, не дуже класно. Так ще й Гендальф знов відправився на сайд-квест, де зустрів Саурона та програв йому, та ще в вирізаній сцені вбили батька Торіна. Коротше, в нас ще один нерозкритий персонаж в режисерській версії. І не сказати, що в фільмі взагалі нічого гарного нема, бо ну є Більбо, який все ще гарний персонаж, і його взаємодія з Смогом дуже класна і мені подобається. Мені дуже подобається їх сцена, яка є таким собі аналогом сцени з Голумом з першого Гобіта. Хоча вона вийшла її достатньо короткою. Та й Смог класною загрозою вийшов, типу, в нього достатньо такий небезпечний голос, і, типу, така велич відчувається, що в оригіналі, що в дубляжі. Мені дуже подобається, як він зіграний в обох варіантах, і навіть, можливо, в дубляжі є такий більш низький, і він більш відчувається, може, не таким ящероподібним, але при тому більш загрозливим. Та й екшен, хоч нереалістичний, класний, а фінал дуже класний був в моменті та дуже інтригуючим. І фільм є за що любити. І я його дивився багато разів, і в дитинстві я взагалі любив дуже сильно Гобіта. Але, розбираючись, Це, мабуть, 5 з 10 за затягнутість та нудоту. Причому це п'ятірка на межі з шісткою. Це все ще загалом компетентно зроблене кіно. Що ж, а тепер перейдемо до чистої фантазії кіноробів. Це кіно – це короткий гайд, як розтягнути одну главу на 2,5 години. І не дуже якісний, якщо чесно. І давайте трохи пройдуся по плюсах. Перший плюс, безумовно, це графіка та загальний вигляд фільму. Жир на камері іноді присутній, але загально фільм відполірований дуже. Екшен іноді вигадливий, кіно загалом не нудно дивитися. І це як дуже великий плюс фільму. Ідея з драконячим золотом та те, що воно отруює мозок Торіна, мені подоба. І загалом воно зіграно дуже непогано, і загалом актори тут дуже сильно стараються. Гра акторська загалом, якщо не вважати дітей акторів та ельфійки, які грають погано, дуже гарна. І ось загалом кіно ж звучить непогано, чи не так? Типу, чого я почав з плюсів тоді? Бо, ну, все розвалюється, коли доходить до сюжету та персонажів. Бо в минулому фільмі ми понароблювали персонажів, так? Як їх здихатись? Правильно, вбити всіх. І це навіть не зовсім жарт. Під кінець фільму з тих, хто з'явився в минулому фільмі, залишаються в живих тільки Барт, його діти, яких я вважаю одним персонажем, Трандуїл, Ельфійка та Леголас. Всі інші помирають просто. Притому з гномів вбивають тільки трьох, і це з Торіном, який прям великий емоційний момент фільму, який загалом так-то працює, бо Торін дуже непогано розкритий. Чи не було б краще і більш емоційніше вбити когось з гномів, в тому числі, за рахунок чого інші гноми могли би розкритися? Плюс битва якось відчувалась більш емоційною та драматичною, бо всьому іншому вона достатньо нудна. Так, цікаві та дурнуваті моменти бувають, і їх достатньо багато, але більша частина битви – це просто стінка на стінку, і нічого більше. І так 1,5 години, просто купа графіки переміщається з однієї сторони в іншу сторону. Це просто набридає. А те, як закрили лінію з Сауроном, то це прям настільки погано, що прям офігезно вийшло. Так, що її закрили за 15 хвилин тим, що його закинули в Мордор.
І ось питання, для чого ця лінія була взагалі? Типу, всю цю лінію, всю її ціль можна було б замінити одним словом в першому «Гоббіті», коли Саруман каже, мені треба поїхати в Мордор, щоб перевірити, бо там піднімається зло. Все, ось вся ціль цієї лінії – показати, як Саруман стає поганим. І ще питання, а ось ця битва з орками, типу, не об'єднання дворфів та ельфів та людей? Нє? Бо я думав, що до подій ВП люди, ельфи та дворфи вже століттями не воювали разом. А тепер виявляється, що 50 років тому вони воювали вже разом проти орків. І це трохи, створює дисонанс, бо тоді питання, чому вони просто не пішли знову великою армією на Мордор, бо вони загалом то були в непоганих відносинах. І ще, звісно, питання, де була все-таки армія Трандуїла і де був сам Трандуїл під час подій ВП. І я б не сильно піднімав це, якби це була проблема оригіналу сильно, але ні. В оригіналі Більбо вирубається в початку битви та прокидається майже під самий кінець. І тобто, все кіно – це фантазія Пітера Джексона. І ось кіно загалом непогане, але ось в момент, коли починається сюжет, воно падає та розбиває собі голову. І для мене це справді сумно, бо «Володар Перснів» для мене завжди був такою особистою франшизою. І коли ми від світового шедевра на всі часи переходимо до посереднього фільму з битвою на 1,5 години, це все-таки трохи розчаровує. І це не найгірші фільми в історії, але об'єктивно вся ця трилогія могла бути куди краще. Фільму ставлю 6 з 10. До цього кіна немає в мене негативу, але не знаю, воно не ідеальне. Ну, найкраще, що франшизу знов завершили. І тепер вже назавжди. Бо Сильмарілліон ніхто ж не буде екранізовувати. Ну, хоч франшизу Джексона закінчили. Боже, та йдіть до біса. Дякую всім за перегляд. О боже, я затягнув з цим роликом так сильно, та й загалом я якось підпропав, я не хотів цього сильно, але вийшло як вийшло. Загалом, які плани по каналу? Поки що є план, це я дороблю 100% ролик до 3DS, він вже майже готовий. Мені треба тільки дописати сценарій, озвучити, сісти все, та, ну, все. Типу, загалом всі підготування до ролику закінчені, що найскладніша частина так.
І загалом, в принципі, просто був дуже зайнятий, у мене був вступ, і потім я займався достатньо важливими сайт-проектами, з якими я скоро, сподіваюся, зможу з вами поділитися. А щоб ви їх не пропустили, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій канал ютубний, і підписуйтесь на новинний канал Ігрова Січ. І що можу сказати? До нових зустрічей на каналі Dripperist.